Ну і столиця позбувається колоніальної спадщини. Міжвідомча робоча група із декомунізації ухвалила рішення демонтувати пам'ятники Булгакову, Ахматовій та Глінці. Тепер рішення за депутатами Київради. Більш детально про це розповість наша журналістка Олександра Бабіхіна. Вона з нами на зв'язку і знає всі подробиці. Олександро, вітання тобі і передаємо тобі слово.
Вітаю, колеги. Перш за все зазначу, що за останні майже 3 роки з публічного простору столиці зникло 108 радянських та імперських пам'яток. І подальший демонтаж відповідних пам'ятних знаків, пам'ятників, бюстів, меморіальних дошок, елементів фасаду та декору все ще триває. Щодо останнього рішення міжвідомчої робочої групи, так, дійсно на засіданні проголосували за демонтаж пам'ятника літератору Михайлу Булгакову на Андріївському узвозі, а також за демонтаж погрудь композитору Михайлу Глінці та поетесі Анні Ахматовій у міському саду. Зазначу, що скульптура Глінці має статус пам'ятки національного значення, тому після демонтажу вона буде передана на зберігання в музей. А от щодо пам'ятників Булгакову та Ахматовій, яка їхня подальша доля, давайте послухаємо пряму мову депутатки Київради, яка брала участь у цьому засіданні міжвідомчої групи.
Поки не буде створено музею тоталітарної пропаганди, такі пам'ятники переносяться і розміщуються на майданчиках. Вони є у департаменту благоустрою, у інших департаментів, тобто на тимчасове зберігання, щоб із часом ті пам'ятки, які цікаві з історичної точки зору і можуть показати, яким чином впливала тоталітарна пропаганда, радянська пропаганда на наше суспільство, то потім ці пам'ятники будуть встановлені в такому музеї.
Власне, міжвідомча робоча група, ухвалюючи подібні рішення, керується висновками експертів з Українського інституту національної пам'яті. А ті прийшли до висновку, що от всі географічні об'єкти, назви юридичних установ, пам'ятники та пам'ятні знаки, присвячені Булгакову та Глінці, можна віднести до символів російської імперської політики. Які доводи фахівців, давайте також почуємо пряму мову.
Михайло Булгаков, творчість якого була пов'язана як з пропагандою російської імперської політики, так і з українофобією, ну, наприклад, До прикладу, той самий його відомий твір «Біла гвардія». Всі персонажі його творів, українці, вони показані такими незугарними. Тобто це всі абсолютно негативні персонажі. Глінка – це такі маркери виключно російської культури. Його ім'я присвоєно багатьом відомим закладам культури та музичним подіям, відповідно, тоді ще СРСР, а зараз, відповідно, в державі-агресорі Російської Федерації, зокрема, там існувала і державна премія імені Глінки, і різні фестивалі щорічні проводилися.
Додам ще трохи юридичних нюансів, наскільки довгим буде процес демонтажу і наскільки важко ухвалити подібне рішення, ще й визначає те, чи має цей пам'ятник який статус? Статус національного значення пам'ятки чи статус пам'ятки місцевого значення. Про це також давайте почуємо пряму мову.
Якщо він не має статусу, ми його просто демонтовуємо нашими міськими службами. Якщо пам'ятник має статус, то його треба зняти. Якщо це міський статус, якщо статус пам'ятки місцевого значення, то знімає охоронний статус наш департамент охорони культурної спадщини. Якщо це пам'ятка національного значення, то має Міністерство культури зняти охоронний статус. Потім ми переміщуємо об'єкт.
Власне, демонтажом вже займаються комунальники, а також балансоутримувачі. Якщо це якісь громіздкі монументи, то залучають підрядні організації. І, власне, з якими складнощами можуть стикатися комунальники під час знесення тієї чи іншої пам'ятки, давайте почуємо пряму мову від представника «Київблагоустрою».
Як для мене, сама головна складність – це використання дуже якісних матеріалів при будівництві цих об'єктів у свій час. Я можу навіть сказати, що будувались вони як на віки, будемо так казати. Тобто у зв'язку з цим і демонтажні роботи з цього приводу вони затягуються і потребують залучення більш крупногабаритної техніки, да, там, і певних там гідромолотів.
Ще одна складність, про яку нам розповіли у «Київблагоустрої», це відсутність простору до під'їзду, адже такі скульптури часто розміщуються у парках та скверах. І, власне, чи не найбільше намучилися комунальники «Київблагоустрою» з демонтажем скульптур, які складали єдину композицію колишньої арки дружби народів. Зокрема, мова про скульптуру Переяславська рада і, власне, що заважало демонтувати цей пам'ятник, давайте також почуємо пряму мову.
Ці всі елементи, вони, окрім того, що зроблені з якісних матеріалів із граніту, там було і залізобетон, і цемент дуже великої якості, багато металевих прутів і таке інше. Крім того, ця споруда, вона ще й була, окрім того, що це якийсь монументальний велика пам'ятка, вона ще й слугувала під певною стіною до того кургану, що був насипаний за нею.
Наразі Київрада схвалила демонтаж ще 96 пам'яток, присвячених добі радянській та імперському минулому. Вони будуть демонтовані і переміщені або до музею авіації, або ж будуть зберігатися на майданчиках демонтованого майна Київблагоустрою. Ми поспілкувалися з представниками громадської організації «Деколонізація України», яким пам'ятним знакам точно не місце в публічному просторі Києва, але вони все ще зберігаються на вулицях столиці. Давайте почуємо пряму мову про це.
Це просто клондайк совєтської символіки у парку Слави. Тобто там треба буде проводити і перепоховання звідти, демонтувати погруддя Сидору Ковпаку, Черняховському, Федорову. Так само там досі є назви радянських міст-героїв. От я буквально вчора вигуляв у парку Слави, бачив, що досі є там напис «Місту герою Новоросійську», «Місту герою Ленінграду», «Місту герою Тулі». Це погруддя Пушкіну на фасаді будівлі на вулиці Костянтинівській на Подолі.
І, власне, на цьому в мене вся інформація.